The financing of the collection and recycling business is as was described in the last presentation.
А що стосується механізмів фінансування процесу збирання та переробки відходів, у попередній презентації це вже було висвітлено.
Briefly, the green arrows show the financing where the end user pays a visible fee.
Зеленим кольором зазначені ті місця, де користувачі сплачують невеликий внесок.
That funds the collection and recycling business, which then pays for the collection, storage, transport, recycling.
І це фінансує цю галузь переробки і збирання, які в свою чергу фінансують транспортування, переробку та захоронення таких відходів.
So lamps are quite specific compared to other categories of electrical waste.
Якщо ми подивимося на електронні відходи, то освітлювальні лампи представляють їхню окрему категорію.
They represent one percent of the total weight of W E E E,
А такі лампи мають лише один відсоток від загальної ваги відходів, передбачених директивою W E E E.
but more than twenty-five percent of the cost in the European Union for collecting and recycling W E E E.
Одночасно їхнє збирання і переробка вимагають двадцять п'ять відсотків від загальної суми витрат в Європейському Союзі.
Collecting lamps are quite different because they are fragile,
Збирання ламп доволі важке, тому що вони легко розбиваються.
they have hazardous waste,
Вони вміщують небезпечні речовини.
low individual weight, low individual weight, not heavy,
Вони дуже легкі.
high volumes,
Вони займають великий обсяг простору.
minimal residual value,
Вони мають низьку остаточну вартість.
new L E D technology,
Також застосовують нову технологію ел і ді.
specific containers and treatment,
Вони вимагають особливих контейнерів і особливого поводження.
and no distinction can be made between household and professional end-of-life lamps.
Одночасно дуже важко зробити різницю між побутовими лампами і професі... лампами, які використовуються професійно.
Government oversight is essential.
У цьому випадку нагляд з боку уряду є надзвичайно важливим.
It's welcomed if there is good regulation,
Звичайно, якщо існують належні правила, це дуже добре.
good monitoring,
Необхідна Міцна система моніторингу.
And obviously the collection and recycling business provides the reporting and compliance to the government authorities.
І, звичайно, підприємства, які займаються збиранням та переробкою, повинні звітувати перед урядом про свою діяльність.
So as mentioned, um, we, we, we've almost finished, but there is this United Nations Environment Programme Enlighten Initiative.
Я вже казав, що існує екологічна програма ООН, яка називається Enlighten Initiative.
Uh, Ukraine are welcome to join.
Ми запрошуємо Україну приєднатися до такої ініціативи.
It helps the government um, come up with an integrated policy approach to regulation.
Це, це допоможе уряду України застосувати комплексний підхід до вироблення правил,
That includes looking at minimum energy performance standards,
які будуть стосуватися мінімальних стандартів використання енергії,
monitoring, verification and enforcement,
моніторингу, верифікації та забезпеченню виконання законодавчих положень,
as well as collection and recycling.
а також питанням збирання та переробки.
This is the estimation of the savings for Ukraine if they transitioned to energy efficient lighting.
На наступному слайді ми можемо побачити оцінку доходів, які може отримати Україна при переході на енергоефективне освітлення.
According to U N E P, the Ukraine, Ukraine would save the equivalent of one point seven billion U S dollars a year.
Згідно з оцінками ЮНЕП, Україна може, зможе заощадити один і сім мільярда доларів на рік.
Okay. Uh, last slide.
І останній слайд нарешті.
Uh, the U N E P website, as you see there, enlighten dash initiative dot org,
Ви можете отримати цю інформацію з веб-сторінки ЮНЕП, і ви можете побачити конкретне інтернет-посилання і занотувати його.
has resources you can access and look at for more detailed information on collection and recycling of lamps.
Там існує дуже велика кількість корисних ресурсів, і якщо ви зайдете на ту сторінку, ви можете з ними ознайомитися.
So to conclude, um, the best way is to have one financially and environmentally sustainable collection and recycling business.
А, і нарешті я хотів би сказати, що а, найбільш доцільним а, це мати єдиний бізнес, який а, займається а, збиранням та переробкою о, ламп.
Specifically for lamps,
А, особли, особливо це стосується ламп.
it must involve the whole country, all the producers, importers,
А це, це Таке підприємство має охоплювати всіх виробників та імпортерів ламп в Україні. В Україні.
It must be based on strongly enforced legislation.
Його робота повинна ґрунтуватися на міцному законодавстві, положення якого чітко виконується.
Otherwise, it does not work for anybody.
В іншому випадку ця система не буде працювати.
Thank you.
Дякую за увагу.